Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні нарешті випуск не з льоду, а вже по відкритій воді. Річка Південний Буг. Приїхали ловити ми сьогодні судака. Будемо пробувати піймати його. Але відео буде складатись з двох частин, так як попередньо я вже був на старій своїй локації. Мав пару покльовок, зловив одного судака. І зараз ми приїхали на наступну точку. Перший відрізок кадру буде з першої локації, а зараз ми будемо продовжувати тут. Задача – розловити мандули, можливо, розловити силікон і відчути нарешті цю клюваку судака в спінінг, тому що я не рибачу спінінгом вже, напевне, близько місяця, а можливо й більше. Тож не будемо гаяти часу, підписуйтесь на канал, тицяйте лайк і let's go, let's go рибачити. А от і риба. Не чесно, звісно, але риба. Ну такий. Кіло. Так, ребят, ну клюнув. Ну як клюнув? Не зовсім чесно, але на берег вийшов отакий от судачок. Ну, кіло примерно в ньому. Зараз ми його будемо важити, зміряємо. Отака от красива, красива рибка. Кайф. Ну що ж, будемо рибачити далі. Спрацювала мандулка маленька. Звісно, спрацювала ось тут, але рибу принесла, скажімо так. Ну що, кайф. Рибка гарна. Рибачимо далі.
Так, зараз ми зважимо цю рибу. А ну-ка. Судачок, що ти нам скажеш? І тут у нас на вагах кіло 160. Ну, кіло 200, коротше. Кайф. Кайф, рибачимо далі. О, спустились ми до річки. Новинка від Crazy Fish. Летить у воду, в бій. Як завжди, 862 Arion. І let's go шукати судака. Let's go шукати судака.
Що таку хуйню сидити, блядь?
Та 100%.
Ваш, блядь, клієнт купляє спінінг за 20 тисяч, хтось його ламати.
Наконец-то у нас перша риба. А ви мені не вірили, що в мене покльовка була.
Я точно бачу, що ти на паузі, що в тебе на паузі воно вже.
Я чекав, він чи за глазом, чи за що, блядь, ну так таке.
Ні, в ротяку, в ротяку. Окунь чи що?
Ні, судак. Судачок. Чи це взагалі лящ? <laughs> Ні, судак.
На паузі, да, я якраз цю покльовку бачу.
Кайф. Ну, наконец-то.
Хоч щось, блядь.
Брат, та ти косарик.
Ну хоч щось.
Да, вже
Так, ну у мене поки покльовок не було весь цей час. Зараз я поставлю все-таки мандулу. Вірніше, ні, в мене була одна покльовка, але не реалізувалась. Зараз поставлю мандулу. Пробую ловити на мандулку. Так, для начала застежку. Для мандула на джигрігі 7 грам. Ребят, риба, да.
Бач, він на паузу тільки, блядь. Треба більше паузу.
Наконец-то. Так, сильно спішити не буду, виводити його наверх. Невеликий, але... <coughs> Але є. Ну такий. Грам 350.
А що це, блядь?
О, наконец-то. Ось я поміняв приманку на мандулу 10 грам і отакий малий клюнув. Кайф, ракета. Ох, ребят, ну дивіться, який хороший судачок. Невеликий, але рибка є. До цього в мене була покльовка, як я вже казав, і ось на мандулу. На мандулу рибка добрала. Звісно, трошки з іншої локації, ніж була покльовка, але риба є. Трудові, трудові рибалки, але будемо продовжувати. Погода, в принципі, стає краще, вітер стає менший і рибка трошки-трошки включається. Нашли точку, з якої вже вдалося нам достати дві риби і в загальній кількості зробити три покльовки. Тож, let's go, рибачимо далі. Так, ну що, такий малий. Давай, брат. Домой. Блін, Саня мочить.
Йобаний.
З фрикціоном все добре?
Да, це почав давити. Йобаний в рот. Да, це багр, блядь.
А прикинь, якщо в рот і трофейний.
Бля, якщо це судак. Бля, пацани, це або судак, нахуй, здоровий. Я вам отвечаю, це або судак здоровий, або карп якийсь багряний. Давить як судак, нахуй.
Фрикціон нормально все в тебе?
Точно, блядь, здорова риба.
Чуєш, фрикціон все нормально?
Да.
Ну все.
Пацани, точно здорово. Диви, що робить, нахуй.
Кайф.
Диви, диви, не можу підняти вообще.
Ну то ти не особо спіши. Ти собі так.
Або багряний. Ну, просто дуже давить, бачите? Ні, це або... Чесно, просто не розумію вообще ніхуя.
Ну то зараз.
Давить як великий судак.
<laughs> Чекай, зараз все поймем.
Ти не спіши.
Ти просто кинув лівіше?
Да.
Офігеть.
Перший заброс.
<laughs>
Диви, вообще диви, не піднімається.
Ти акуратно вперед не ляпнись, бо там. А так, то якщо що, приймем тут.
Пожалуйста, давай.
Фрикціон.
Що за хуй, блядь?
Стій тут і сюди його качай. Бо туди ти далі, якщо підеш, то шнур можеш посікти.
Ні, це багр. Це карп чи що це нахуй?
Ну я щось побачив жовте.
Карп, значить.
Та время йому просто він зараз
<laughs> Ти бачиш, як він стартанув тут? Ну, буде карп, значить, бабушки надо.
<laughs>
<laughs> Ні, це багрениш. Наверное. Я не уверенный. Взяв на паузі чітко. О, да.
Взяв на паузі чітко.
Не, ну блядь. Чітко на паузі, бачиш? <laughs> Пацани, Іван мандулу в рот йому її фоткає теж. Да.
Саня, тобі тут щось не коропів везе. В тебе тут 5 рибалок, дві з них 2 коропа, блядь.
Я тобі скажу, знаєш, яка...
<laughs>
Ти знаєш, як...
На низ. Знаєш, ото.
3 з чимось, нахуй. 3500, наверное, десь так.
Диви. 3, 3400.
3500? То, що надо якраз.
Кайф.
Так, давай мені фото.
Що, ми їдемо додому?
Ребят, ще одна рибка.
Чуєш, рибалочка вже томно перестає бути.
Ще одна рибка. Це далі щось сопротивляється. Понятно, що не двуха, не кілоха, но сопротивляється.
Попробувати більше, може, мандулу, блядь.
Можна буде попробувати більше. Да, всі стандартні. Але хоч ловляться.
А я тобі скажу, що між ними може бути і хороший, во.
Може. Конечно, може бути хороше.
В любом случае ми його знайшли, а там надо пробувати.
Да, бачите, ребята, от поставив мандулу і все, і почались покльовки. Він, видно, що дуже пасивний, тому все-таки предпочитає зараз мандулку. О, отака от ситуація, ребят. Нашли мелких судаків і рухаємось далі. Шукати нові точки і нову активну рибу. Так, ребят, в Сані тільки що був сход. Я вирішив замінити щось менше, поставити отаку от силікошку.
Сука, пішов, блядь.
Знову?
Да, надо крючки міняти, в пізду на.
В Сані он до одні сходи.
Та що начав, Влад, їбать, блядь.
В Сані одні сходи. Так, я тут поставлю п'ятерочку джигріг.
Я поміняю мандулу просто.
П'ятерочку джигріг і поставлю офсетничок, бо тут у нас камні плотні. Вольфрам джигріг, щоб краще відчувати дно, краще відчувати, як стукає по камнях. І
А мужик на що ловить?
той на мандулу. На саморобну якусь.
Бач, тут хороші точки, не зря тут всі сюди ходять, блядь. Ну, блядь, жалко, що маленька. Маленькі судаки. Ох.
О, ребят, риба з офігенною покльовкою. Просто.
Розмашистий.
Просто з такою покльовкою. Ого.
Хороша?
Щось він так тільки що вперся. Вроді невеликий, але так вперся тільки що.
Давай, давай.
Та ти що, це покльовка була. Я просто в шоці.
Да, диви, мордяк.
На новенький силікончик. Прям так по класіки він за... Йо-моє, ну так пробив просто. Тупо, ну просто подиви.
Без шансів? Ага, ну да.
<laughs> Ребят, новий силікончик від Crazy Fish работає.
Без шансов.
Просто дивіться, як офігенно офсетник заліз. Ну, кайф. Однозначно кайф. Зараз треба якось його ще освободити. Ой. Блін, ну покльовка була прям, ну, не то що
Топ?
правильно, прям така, що.
Ти бачиш, на резину иногда тут, сука, хоче тоже, блядь.
О, ну це такий грам 400, давай, братан. Домой. І спрацював отакий силікон.
Я одного тоже десь на пів кіла. На пів.
О, ребят, риба. О, кайф, оце покльовочка. На ближній бровці. Та ви що? О, так це ж й окунь, ребят, дивіться, який окунь. Кайф. Це ж й окунь на ближній бровці заїв. Ай, ви що, ви що? Ну з такою покльовкою, як судак. Кайф. Ракета, такий красивий, ё-моё. Просто жесть. Просто жесть. І що у нас спрацювало? Знову новинка від Crazy Fish. Ось такий з активним хвостиком черв'як, отакий окунь. Просто бомба. Ракетос. Зараз ми його сфоткаємо і відпускаємо. Ребят, який окуневич.
Да, я тобі скажу, цьому лящу, блядь, і кажу, кілограм 5 нахуй точно, блядь.
Кайфовий, просто кайфовий. Ну, зараз отакий окунь піде плавати, а ми будемо рибачити далі.
У мене теж таке, я зараз попробую. Якщо ж я на неї піймаю, то значить це реально канає. О, в сані просто!
Тільки запиздівся, я хуї. Я єбу.
Так, ребят, я теж ставлю мандулу, тому що це щось неймовірне. А я поняв, включив камеру, розказую, як у вас на мандулу клює, що
Подиви, який це хорошенький, ну.
я зараз поставлю теж мандулу. І тут на. Ребят,
Посередині, да, чесно посередині. Або під той стороною, або посередині.
є рибка.
Під той стороною.
Ой. Таке щось. Що-що? Да, з хорошої.
О, такий ніхуя, нормально.
О, то це такий. Під кіло майже.
Можна взяти одну. Все. Хороший? Сука, диви, мене теж підсів нахуй. Я їбу.
Блядь, оце
Диви, Влад.
це один той самий судак.
Да?
Да, ти тянеш мого судака, блядь.
Давай сюди, бля, я думав, що ти мене підсів. Я його забагрив, походу.
У мене він з покльовкою, а ти.
Ні, подожди, я його підбагрив, я ж не знав, що це монтаж біля мого, блядь. Отаке дійство.
<laughs> Я такого вже не бачив. У мене з покльовкою в сандали, а ти вже, блядь.
Ти, ну.
Яке з покльовкою? Диви, де дві мандули, блядь.
Да, спокльовкою, да.
<laughs> Але в мене покльовка була.
Ти, теж хороший?
Прям так в мене клюнуло, дай Боже.
Відцепи мою мандулу.
Це, конечно, це ваш гарантія, бля, Бога побила.
<laughs> Ребят, ви бачили колись таке?
Це піздець, їбать ти, блядь.
Дивіться, де одна мандула, а дивіться, де друга мандула.
Давай ти, бракуйку нам.
Це просто жесть.
Де моя мандула? Відцепи її. Моя за сраку, диви.
Ви йому, короче, шансів не дати.
Чого? Що можна забрати, ну?
Тут ж да.
Давай.
Ой, хороше, от з цим треба мене щось фоткати.
Давай.
Щас, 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 щас ти.
Сі, сі, сі.
А, в тебе там ще не все. Бля, він якийсь.
О, блядь, це такий. Це за кіло, блядь.
Цей порядочний.
Бачиш, де вони стоять посередині, нахуй.
Ти поняв, у мене два заброса, дві покльовки, блядь.
Давай быстренько.
Тільки цей промазав трошки.
Давай.
Так, зараз будемо важити цього пацана. А ну-ка. Що ти нам скажеш? Що ти нам скажеш? Кіло 150.
А я сказав кіло 50.
О, бля. Вибач, брат, я не хотів.
А я сказав кіло 50. Ну, трошки не вгадав.